Напередодні нового навчального року співробітники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Рівненській області проводять перевірки загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів з метою контролю за дотриманням вимог законодавства у сфері пожежної та техногенної безпеки. Загалом на Рівненщині тисяча вісімдесят два заклади освіти, які вже перевірені. Оскільки важливе значення у боротьбі з вогнем відіграють первинні засоби пожежогасіння, рятувальники в першу чергу перевіряють наявність вогнегасників, їх справність та роз'яснюють правила користування ними.
Особливу увагу звертаємо в школах, садиках на шляхи евакуації, щоб вони були не захаращені. Дивимося на первинні засоби пожежогасіння, також вони є навіть перезаряджені організації, які мають ліцензію даних вид робіт. Проводимо також роботи щодо повторного інструктажів з працівниками шкіл та садиків. Звертаємо увагу на зовнішнє протипожежне водопостачання, під'їзди до них, також їх проведення на тиск та витрату води.
Також з директорами, завідувачами, вчителями, вихователями та робочим персоналом шкіл та дитячих садочків фахівці служби порятунку проводять спеціальні інструктажі і нагадують основні правила пожежної безпеки в навчальних закладах, дії в разі виникнення пожежі чи іншої надзвичайної ситуації.
Проводимо навчання як з педагогічним колективом, так і з технічними працівниками. Ну а щодо наших діток, то обов'язково на першій годині класного керівника ми проводимо бесіди щодо дотримання правил протипожежної безпеки. Кожен учень, починаючи з першого класу до одинадцятого, знає, як користуватися первинними засобами гасіння пожежі.
Важливість таких заходів розуміють усі – і рятувальники, і керівники шкіл та дитячих садочків, адже питання пожежної безпеки життєво важливі, оскільки це безпека дітей, які там навчаються. Ілона Якимюк у ритмі подій.